Покладали квіти до вічного вогню меморіалу солдатської слави керівники області та міста. Серед них був і Олександр Мамай. Мер вшанував загиблих у роки Другої світової, хоч і перебуває у тарифній відпустці. Між тим, саме через це він не з'явився на останнє засідання суду з приводу адмінправопорушення. Нагадаємо, Олександра Мамая звинувачують в корупції.
Якщо ви були на судовому засіданні, ви звернули увагу, що я знаходжуся в відпустці. І я думаю, якщо ви знаєте чи не знаєте, цей протокол писався під ковдрою. Під ковдрою писався прокурором Тараном, прокурором Кривоносом. Вони дали неправдиві свідчення, тому хай цей протокол вони розглядають так само під ковдрою.
Поруч з тим, на останньому судовому засіданні суддя разом із адвокатом узгодили дату наступного. Представник інтересів Олександра Мамая тоді висловив впевненість: наступного разу Мамай буде.
Мій представник може говорити все, що завгодно, це його право.
Олександр Мамай, в свою чергу, не дає гарантій, що на наступне засідання прийде і справу врешті розглядатимуть по суті.
Я гарантую одне єдине, що колись ми всі будемо на Розсошенцях. По черзі. Оце я гарантую. Так чи ні?
Наступне ж судове засідання, нагадаємо, відбудеться цієї п'ятниці в Октябрському райсуді міста. Слухання справи призначено на 10 годину.